Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Як ми пам'ятаємо, вже більше двох тижнів Сполучені Штати Америки та і весь світ жили сподіванням наради тридцятого вересня в Вірджинії, в, на військовій базі морської піхоти. Власне, це місце, база Квантіко, одразу стало відоме про те, що міністр обрав цю базу для того, щоб провести нараду майже з тисячею вищого командного складу армії Сполучених Штатів Америки. Це в більшості своїй генералітет. Ну, зібрання генералітету вищого командного складу армії Сполучених Штатів Америки в такому форматі є винятком і рідкістю. А більше того, нинішнє покоління не пам'ятають такого зібрання. А от а, найвищий керівний склад а, одного разу на два роки обов'язково зустрічається з Верховним головнокомандувачем, тобто з президентом. Для цього проводиться спеціальний прийом, де можна і провести а, час е, розумно і добре повечеряти, і поспілкуватися із президентом. А таким чином, Дональд Трамп, очевидно, який не вміє проводити прийоми, та і він якось до цього не завчений, не привчений, і душа в нього не лежить до таких зустрічей. Він більш сповідує або камерні зустрічі в невеликому складі, або мітинги. І, власне, навіть коли анонсована була ця зустріч, то участь у ній президента Трампа не планувалася. А можливо, з якихось інших думок про це не говорили. Однак і в Сполучених Штатах, і за кордоном в світі цієї зустрічі очікували з думкою про те, що будуть висловлені певні позиції стосовно розвитку Збройних сил, напрямків розвитку. Однак досягнення цієї зустрічі дуже й дуже скромні. А я б навіть би дозволив собі сказати, ніякі досягнення. І враховуючи, що все це відбувалося в умовах наближення шатдауну, коли Навіть на зустрічі за участю Дональда Трампа і лідерів опозиції Конгресу і Сенату, і лідерів більшості так і не вдалося погодити певні бюджетні статті для того, щоб переглянути рішенням Палати представників і Сенату бюджет і продовжити фінансування уряду. І, власне, в таких умовах збирати майже тисячу вищих офіцерів – це дещо потратитися. Хоча, як а, говорить Дональд Трамп і говорив напередодні журналістам, це Збройні сили Сполучених Штатів Америки, це наші лідери, це наші генерали, і ми не можемо не потратитись, тим більше, що це не така велика сума. Ну, сценарій цього заходу розділився якби на дві дуже скромні частини. Це монолог міністра оборони і точнісінько такий монолог і президента Дональда Трампа. Ось е, ця база Квантіко морської піхоти, де відбувалася зустріч. Зрозуміло, що е, це надихало офіцерів на те, що вони знайшли ще й таку форму для них спілкування. Для них це, очевидно, дуже важливо, хоча в нинішній ситуації, коли в світі загострюється безпекова ситуація і безпековий стан, перебування на місці служби набагато важливіше. Однак, очевидно, що вище керівництво Сполучених Штатів вважало за необхідне таку зустріч провести. Ну і для багатьох було зрозуміле питання. А якщо вище, найвище керівництво зрозуміло, чому запрошується, ну тому чому запрошується майже весь генералітет? А це було велике питання, і дехто прогнозував і передбачав певні рішення, звільнення там і багато чого іншого, а дехто так одразу й казав, що ну, ви прекрасно розумієте, що обидва керівники працюють в жанрі мітингу, тому ми можемо заслухати такий собі виборчий спіч. І цікаво, що е, генерали військові, які в переважній своїй більшості ніколи ніяких оцінок політичним процесам не дають, не висловлюються, навіть у цій частині говорили ще до початку цієї зустрічі, що, очевидно, тут пахне політикою. І якщо бути відвертим, навіть перед початком аналізу цієї зустрічі, а, так і говорилося. І, до речі, зустріч таки переросла. Спочатку під час виступу Піта Гегсета, міністра оборони чи міністра війни, тепер уже так можна говорити, хоча ще Конгрес не проголосував затвердження зміни. А потім і під час виступу Верховного головнокомандувача, тобто президента Сполучених Штатів Америки. Бо що перший, що другий а, критично оцінювали, це я дуже м'яко кажу, попередників, на них валили всі проблеми, ну, на дечому ми зупинимося. Але так чи інакше, дійсно, якщо слухати зміст обох виступів, то це можна назвати політичним мітингом в залі, де було чутно, як мухи пролітали. Ну, до речі, це багатьох і здивувало. А, до, е, від самого початку планувалося лише виступ, як я сказав, Гегсета, і після виступу міністра мали всі роз'їхатися по місцю служби. А виступ Піта Гегсета. З чого він почався? З традиційної розмови про те, що в армії Сполучених Штатів Америки будуть рухатися по службовій драбині тільки по службових східцях, тільки за, завдяки заслугам. І тому ніякої гендерної рівності, ніяких жінок в бойових умовах, все це буде а, проходити чистки, звільнення, аж а, Піт Гегсет аж проговорився. Ніякої різно, рівності у принципі кольору шкіри не буде. Не випадково я підібрав вам ось цю, це фото, де лише два темношкірих генерали, сфотогра... Ні, три, сфотографовані, чотири вже бачу, на такий великий а, шматок залу. Тобто, очевидно, що в цьому відношенні а, навіть ті, хто прибув, вони теж пройшли відповідну чистку. Хоча, цікаво, раніше такі нотки а, не звучали. Якщо те, що стосується гендерної рівності, так, от це звучало. Вперше так різко прозвучало ніяких жінок у бойових частинах, ну і вперше прозвучало ніякого принципу рівності в залежності від кольору шкіри. Про це раніше не говорилося. Наступне це те, що Піт Гегсет досить довго, майже з годинного свого спічу, оспівував питання необхідності збільшення фізичних нормативів для армійців. Причому так грубо говорив про те, що не має значення адмірал чи рядовий, чи сержант, всі повинні виконувати фізичні нормативи, в тому числі.
Тому цьому було приділено дуже такий чималий шмат у виступі міністра оборони. Цікавим є й те, що, очевидно, це тягнеться ще з моменту участі Піта Гегсета у е, війнах. Як відомо, він служив в Афганістані, тому що він чомусь згадав певні обмеження участі рядового солдатського складу в бойових операціях. Такі обмеження дійсно в армії Сполучених Штатів є. Принцип дуже простий. А для того, щоб не завеликі втрати були, тому необхідно берегти особовий склад і як можна адекватніше і точніше визначати про перелік і кількість для проведення операцій, для того, щоб не терпіти а, великі втрати, надлишкові втрати, як це вони описують. І ця тема теж чомусь звучала вперше за багато виступів, таких мітингових виступів Піта Гегсета. Ну, дуже цікавим а, було і те, що а, Піт Гегсет зупинявся на темах, які дуже любить Дональд Трамп. Це екологія, це питання, які пов'язані з кліматом, це питання зеленої енергетики і так далі. Хоча зал сидів, розводив очима, яке це відношення до Збройних сил має. Хоча а, на початку виборчої кампанії була історія, яка стосувалася того, що військові теж мають заправлятись там біодизелем, біопаливом в таких-то відсотках і не менше. Ну, зрозуміло, це було пов'язано з нормативами, які доводилися до всіх суб'єктів господарювання, а коли Сполучені Штати Америки активно брали участь в різних кліматичних програмах. Сьогодні якби ця тема не стоїть. І очевидно, що Піт Гегсет, не роз'яснивши це все, почав зразу говорити про якісь кліматичні нормативи. Ну, видно, він говорив це для залу, який це і без роз'яснення якби акцептував і розумів. Решта виступу – це були ті ж самі речі, про які дуже часто говорить Дональд Трамп. А чому це робилося? Тут для того, щоб пізніше, коли з'явиться Дональд Трамп, коли він, щоб він похвалив міністра при всіх офіцерах, сказавши про те, що ви вислухали дуже правильну а, доповідь міністра, і тому ви маєте орієнтуватися на його позицію. Після майже годинної зустрічі е, з офіцерами спічу. Піт Гегсет зустрів президента Дональда Трампа, зрозуміло, привітанням, маршем, офіцери піднялися і так же тихо, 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 зовсім тихо і всілись, що аж Трампа здивувало, і він дозволив офіцерам сміятися, аплодувати, при цьому поглузувавши, що, бачите, вам не можна, але я вам сьогодні дозволяю сміятися, глузувати. Мабуть, це був єдиний момент, коли зал засміявся, про залу покотився такий посміх, і дехто навіть зааплодував. А спіч Дональда Трампа був майже годинним, так як і Піта Гексета, і майже слово в слово, а по складах точно повторював все те, що Дональд Трамп говорив під час мітингів, те, що він говорив на Генеральній асамблеї О О Н. Ну, на цей раз суфлери працювали, ескалатора не було, двері відкривалися і закривалися черговими військовими, тому проблеми закриття-викриття автоматичних дверей не було, сварити було нікого. Більше того, було видно, що Дональд Трамп, забравшись на трибуну, дещо комплексує. От. І е, це вже давним-давно помітили, що перед військовими, перед офіцерами він комплексує. Це, очевидно, наслідки його юнацького навчання в Нью-Йоркському військовому коледжі. От, воно залишилося з того часу. І, очевидно, це позначилось в тому числі і на призначенні Піта Гексета міністром. А тут він стояв перед восьмистами офіцерами, причому вищого генералітету армії Сполучених Штатів Америки. Напередодні Дональд Трамп на питання журналістів, так що ж це буде за розмова, ви щось плануєте? Він відповів журналістам, це буде просто тепла зустріч. Ну, власне, так воно і трапилося. Про що Дональд Трамп говорив з тихим залом, де було навіть чути, як журналісти писали, що навіть мухи в мікрофон звук свій віддавали і динаміки його ловили. Почав він з назви міністерства, з того, що він вітає їх, що вони в кінці кінців в Міністерстві оборони знаходяться, в відомстві. Хоча Конгрес ще не затвердив це, цю назву, але він уже, якби Дональд Трамп уже про це дуже чільно говорить. І тому навколо цього він, Дональд Трамп, танцював дуже довго, що в кінці кінців ви виконуєте ту функцію, яку ви маєте виконувати, ви воюєте. Навіть в певних словах він наближався до фрази про те, що треба готуватись, треба готуватись, і мало не сказав готуватися до війни. Однак, так, як я нині сказав, воно і не прозвучало.
Прозвучало воно дещо в іншій конотації. Дуже цікавою є ця конотація, бо Дональд Трамп, розповідаючи про необхідність підготовки, сказав про те, що вулиці багатьох міст можуть стати майданчиком, де армія має вчитись воювати. Ну, треба розуміти, що якщо це несвідомо сказано, ну то це означає, що Дональд Трамп, в принципі, заплутався в багатьох речах, бо відправити е, в міста армію воювати з власним народом, ну, може тільки людина, яка не усвідомлює роль армії. Е, я ще розумію тема захисту кордону від нелегальної імміграції. Тут якось в натяжку, особливо коли це Національна гвардія, це якось може ще під прапором Національної гвардії може якось, скажімо, потягнути. Точно так, як і боротьба з наркотрафіками, наркотранзитом і так далі. В Сполучених Штатах Америки є більше чотирьох тисяч спеціально підготовлених військ, які мають займатися спецопераціями проти контрабанди, наркоторгівців, наркотрафіку, торгівлі людьми, нелегальної торгівлі зброєю, наркотою, вуглеводнями. Тобто є цілі групи, які спеціалізуються в підрозділах розвідок і так далі на цих речах. У них є необхідні знання, необхідна зброя, варіативність ведення бойових дій, тому що це занадто серйозно, щоб відправляти інші види, роди військ, які призначені для виконання своєї функції. Але так чи інакше, Дональд Трамп сказав, що війська мають навчатися на полігоні, і цим полігоном має бути майданчики міст. А, наступне, говорячи про податки, бо все рівно ефір заповнювався податками, митами, тарифами, політикою, критикою, абсолютно безсоромною критикою Дональда Трампа. А він чомусь згадав про лінкори, згадав про те, як в п'ятдесятих роках він дивився фільм про моряків. Він йому дуже сподобався, він сказав, що він дуже любить цей фільм. І от, власне, лінкори вони мають будувати. Для чого, куди і що, і чому лінкори, він так і не пояснив. Це був чи не єдиний відступ у виступу Дональда Трампа, який стосувався, власне, військових генералітетів, офіцерів, і сказав про те, що він якби хоче от розвивати цю сферу у військах. Я е, вже зупинився окремо на захисті кордонів, тому що е, паралельно в кожній із цих частин спочатку була е, проголошення величі Дональда Трампа, А цікаво, що в питаннях примирення всіх війн, які були на світі, чомусь Дональд Трамп згадав тільки індопакистанську війну. Очевидно, його попередили, що він уже не соромився е, своїми розповідями про війну а, Вірменії і а, Камбоджі, Азербайджану і Албанії, тому він вирішив це назива-, не називати, от згадав про війну Індії і Пакистану, вказав на те, що він її вирішив, хоча е, всі знають чудово, що якраз позиція Нарендри Моді привела до того, що вони посварилися досить серйозно, ну і це мало наслідки податки, а, мита, які нині обговорюються на спільній робочій групі між індусами і американцями щодо митно-тарифної політики. А, причому, говорячи про мита, чомусь згадав про його відносини з Путіним, а, на які він сподівався, що це дозволить розв'язувати багато задач, але не вдалося. І тому а, ситуація є дуже складною, але так і в жодному із випадків він не продекларував, що він хоче робити, скажімо, в питаннях а, близькосхідної війни, російсько-української. Тобто, насправді, зібравши вищий командний склад, він виголосив спіч, який стосувався загальних проблем, причому вони на дев'яносто відсотків були внутрішніми. Лише окремо він десь там а, гулькнув у тему зовнішньої напруги, от, і таке інше. А, говорив дещо про космічні війська, а, про ракетні комплекси, але все це в проміжку між звичним спічом, який Дональд Трамп проголошує повсякдень, виступаючи на різного роду зустрічах, а в основному це нагадувало не що інше, як просто мітинг. І насправді, якщо задатися питанням, а яка мета була в обох очільників, і Піта Гексета, і Дональда Трампа, то хіба що, щоб генералітет побачив в їх особі лідерів а, республіканського уряду. Ось так можна сказати, здатних говорити, говорити без папірця, хоча ще раз наголошу, суфлер працював для Дональда Трампа, але цей текст, який він виголошував, і так було зрозуміло, що це те, що бачу, про те й співаю. От. І якщо задатися глибоко питанням, так для чого збирали склад генералітету, то один із відставних генералів, спостерігаючи за тим, що відбулося, а все це транслювалося в Ютубі, в, на сайті Білого дому, Пентагону і так далі, сказав про те, що генерали а, зібралися для того, щоб жалітися, що солдати відрощують бороду, і звітувати про те, скільки вони раз можуть підтягнутися на турніку. Ну, одним словом, можна сказати, що е, розмова була про те, які здорові і які вправні у питань, в питаннях виступів президент і міністр війни Сполучених Штатів Америки перед вищим командним складом. Е, якщо відкрити нині газети американські, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Пост, Нью-Йорк Таймс, я вже не кажу Wall Street Journal, Hill, Axios і так далі, то там тільки завдяки тому, що журналісти бережуть видання від чергових подань до суду і стягнень на них, вони найменше, що використовують, це те, що вони розповідають про політичний мітинг, який відбувся за участі президента і міністра війни з генералітетом. На цьому спектакль було завершено, генерали роз'їхались, дивлячись один на одного, задаючи питання, а для чого нас збирали в умовах, коли уряд потихеньку вповзає в шатдаун і може припинити свою роботу. Ну, а як будуть у цій ситуації працювати Збройні сили, то вже турбота президента, як головнокомандувачами Збройними силами і армією Сполучених Штатів Америки. Дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Як ви бачите, в день, коли в Європі відбувалося цілий ряд зустрічей, які стосувалися підготовки до збиття російської агресії, проведення диверсій безпілотниками російської авіації, в Сполучених Штатах Америки генералів зібрали на мітинг. Дякую вам. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.